сімдесят діток під опікою, ще сорок на реабілітації. У закладі для дітей з інвалідністю щодня дарують тепло, турботу та надію.
Сьогодні я бачу, які зміни відбуваються, адже протягом всіх цих років відвідую цих діток разом з своїми колежанками, разом з своїми друзями. Чим можемо, допомагаємо і підтримуємо. А сьогодні акцент хочу зробити на тому, що цей центр має більше як тридцять років досвіду роботи з дітками з інвалідністю. Саме спеціалісти з цього центру переймають досвід іноземних спеціалістів, і я думаю, що матимемо гарні результати, якщо батьки, в кого є дітки з інвалідністю, будуть звертатися саме сюди і отримати кваліфіковану допомогу від наших спеціалістів.
Центр вже понад тридцять років впроваджує європейські методики роботи з дітьми з особливими потребами. Попри труднощі, продовжують боротися за майбутнє малечі.
Розрахований на сорок дітей. На двадцять дітей це амбулаторні, які приходять з міста Вінниці своїми батьками, які мають проблеми зі здоров'ям. І на двадцять ліжок цілодобового перебування, сумісного перебування матері і дитини, це з всієї області, з регіонів області, з районів і навіть з України.
Наразі у нас в країні надзвичайно велика проблема, що деякі дітки залишаються самотніми. І наша задача з вами – підтримати таких діток. Сьогодні волонтерський штаб «Українська команда» мала змогу доєднатися до свята маленьких янголят. Ми спостерігали, як дітки проявляли свою емоційність, свою небайдужість, свою любов. Закликаємо, долучайтесь, допомагайте, підтримуємо, адже разом ми велика сила.
Тож волонтери закликають єднатися і підтримувати тих, хто цього потребує, адже кожен добрий вчинок – це шанс на краще життя для малечі.